Вітаємо вас. Згідно з законом, уряд України має передати на розгляд керівництва Верховної Ради до 15 вересня проєкт державного бюджету на наступний рік. Цього вересня відповідний дедлайн настав минулого четверга. Того вечора Кабмін схвалив проєкт. Прем'єр-міністр обіцяє, що у 2017 році відбудеться зростання доходів до держбюджету аж на 17% більше порівняно з роком нинішнім. Що ж, нехай добрі прогнози здійснюються. А поки що про те, як прожила Полтавщина ще один робочий тиждень. В ефірі 991 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Розбито 5 меморіальних дошок загиблим воїнам АТО. Пікет полтавців проти тих, хто це робить, і тих, хто має це призупиняти. Єдине ціле – поліцейське тестування, небезпечні маневрування, нові пожежні, зарплата на 12 днів, художниця з дитинства. Все це у рубриці «Думки з приводу». Знімальна група Лтави побувала у Сєвєродонецьку, щоб зустрітися із сміливими українськими танкістами. Найцікавіші події тижня на Полтавщині. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про дошки.
Чимало гумору та сатири, веселих козацьких забав, жартівливих пісень і байок. 10 вересня у селі Веселий Поділ Семенівського району провели традиційне обласне свято веселої мудрості. У сквері імені Глібова виступали учасники щорічного конкурсу читців-гумористів із різних районів області. Свою творчість присутнім дарували і фольклорно-етнографічні та самодіяльні художні колективи. 11 вересня полтавських танкістів привітали з професійним святом. Урочисте дійство для них влаштували просто неба біля пам'ятника танку Т-34, встановленого на честь визволення Полтави від нацистських окупантів. Танкістам, які брали участь в АТО, а також тим, хто у відставці, вручили нагороди від обласного, районних військових комісаріатів та Полтавської міської ради. У ніч з 11 на 12 вересня одразу 5 меморіальних дошок загиблим бійцям АТО розбили невідомі у Полтаві. Вони висіли на стінах навчальних закладів, де свого часу навчалися загиблі. Місцеві жителі вийшли на пікет, аби привернути увагу поліції до проблеми безпеки в місті. Люди вимагали від поліції знайти винних і підписали листа керівникам держави щодо проявів вандалізму та сепаратизму в обласному центрі.
13 вересня більше сотні полтавців попрощалися біля театру імені Гоголя з актором Сергієм Прокоповичем, який передчасно помер у віці 61 рік 11 вересня. Родичі, друзі та колеги прийшли вшанувати пам'ять гоголівця, який віддав Полтавському театру та глядачеві понад 20 років. 14 вересня у Березовій Руці Пирятинського району провели перше обрядове етносвято «Свіччине весілля». Гостей розважали музики, навчали ремеслу місцеві майстри, частували українськими стравами та катали на конях. 15 вересня в обласній бібліотеці імені Котляревського свої роботи у стилі живопису презентувала лікар Валентина Сімійон. Вона офтальмолог за фахом, художниця за покликанням. Виставка налічує близько 20 картин. Більшість із них – це пейзажі, весняні галявини, прозорі річки, зимова тиша. Напередодні нового сезону в обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя нагородили лауреатів премії Івана Котляревського. Цьогоріч їх визначили у 7 номінаціях. Самодіяльний композитор Микола Куліш із Миргорода отримав нагороду у категорії «Музично-пісенна творчість». За нариси з циклу «Академія мистецтв» нагороду отримала коментатор Полтавського обласного радіо Світлана Фільчак. Також лауреатами премії стали артистка Наталія Іванченко, письменники Сергій Осока та Лідія Віценя, науковець Олексій Неживий, режисер Сергій Павлюк, краєзнавці Ігор та Валерій Козюри.
Наприкінці минулого тижня одразу 5 меморіальних дошок загиблим бійцям АТО розбили невідомі у Полтаві. Це вже не перший такий жахливий випадок. Цього разу місцеві жителі вийшли на пікет. Вони вимагали від поліції знайти винних і підписали листа керівникам держави щодо проявів вандалізму та сепаратизму в обласному центрі. Отже, про роботу поліцейських і про відповідний пікет далі у сюжеті.
Меморіальні дошки загиблим бійцям у Полтаві розбили в ніч з 10 на 11 вересня. Вони висіли на стінах навчальних закладів, де свого часу навчалися загиблі бійці. Зокрема, і випускники міського багатопрофільного ліцею номер 1 Антон Цедік і Святослав Горбенко.
Дошка знищена повністю. Так, за залишками, скоріше за все, удар посередині припався через те, що залишилося просто на кріпленні 4 таких невеличкі, да, шматки. Тому, на жаль, дошку доведеться відновлювати повністю.
Нині меморіальна дошка непридатна для використання і не є матеріальною цінністю, а тому її спишуть та утилізують. Силами педколективу та батьків у ліцеї зробили куточки для бійців, а на класах висять таблички з їхніми іменами. Школярка Катерина Гавриш та перша вчителька Тамара Дергай засуджують дії невідомих вандалів.
Я вважаю, що люди, які це зробили, вони не гідні того, щоб називатися українцями, тому що наші випускники захищали Україну, нашу батьківщину, наші кордони, наше майбутнє життя, а люди настільки зневажливо ставляться до них.
Ми хочемо, щоб знайшли цих людей, які це зробили, Цікаво було б знати, навіщо вони це зробили. Це просто в розум, в голову людям не вкладається, як таке можна було взагалі зробити.
Ветеран боїв на Донбасі Володимир Шереда каже, не розуміє, як у його рідному місті може знайтися людина, яка знущається над пам'яттю земляків.
В мене відчуття дратівливості, відчуття пригнічення в той же час. Такі ж люди, які кликали війну у Донецьк, кликали війну у Луганськ, намагалися закликати війну у Харків. Такі ж, власне, такі ж самі люди є і в Полтаві, які кличуть у Полтаву війну.
За словами ветерана АТО Вадима Ямщикова, зруйновані меморіальні дошки незабаром відновлять. Охочі дати гроші на це є.
Тому ми 100% поставимо, відновимо в коротший термін, відновимо ці дошки, щоб батьки, сім'ї і військовослужбовці, побратими, які воювали чи з Антоном, чи з іншими хлопцями, прийшли сюди і могли віддати честь своїм військовим побратимам.
Речник поліції в Полтавській області Юрій Сулаєв повідомив нові факти розслідування по даній справі.
На сьогодні поліція має чітку інформацію про особу, яка може бути причетною до вчинення цих правопорушень, але розголошувати всі деталі слідства ми не будемо не тому, що ми не хочемо, щоб громада знала, а тому, щоб не зашкодити слідству, щоб злочинець не володів тією інформацією, якою володіє на сьогоднішній день слідство.
А тим часом у соціальній мережі невідомий чоловік виклав відеоповідомлення, адресоване силовим структурам Полтави. В ньому він зізнається у побитті меморіальних дошок.
11 сентября 2016 года группа наших активистов в разных точках города осуществила акцию возмездия. Нами уничтожены мемориальные доски насильникам, мародерам, убийцам невинных детей и беззащитных стариков, зверствовавшим на Донбассе. Это только начало.
Також невідомий звернувся до поліції та СБУ і повідомив, що завдяки їм і існує угрупування «Полтавські месники». Правоохоронці теж ознайомилися зі зверненням і пообіцяли на нього відреагувати. Лідія Риченко, Павло Бардиш для телетижневика.
Найцікавіші думки, які звучали протягом тижня на Полтавщині, огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про танки.
В'ячеслав Бондаренко – механік, водій танка. Наприкінці 1980-х 2 роки був інструктором у навчальному центрі. Знову до цього повернувся у 2014-му. Потім служив у зоні АТО. Військовий каже, члени екіпажу танка мають працювати як єдине ціле.
Специфіка танкового екіпажа в тому, що танковий екіпаж виконує всі роботи разом. Не може так, щоб командир і наводчик сиділи, відпочивали, а механік крутив. Тоді буде і перемога, і удача, і всі остануться живими і здоровими.
Молодший інспектор поліції Едуард вважає, що тестування позитивно вплинуло на оновлення кадрової системи поліції.
Я вважаю, що так, доцільна ця переатестація для того, щоб можливо відсіяти непотрібних працівників поліції, кадрів.
А от думки полтавців щодо переатестованих розділилися.
Перше питання: хто буде переатестовувати? У нас вже була одна переатестація, переатестовувала комісія з тих самих. В результаті ми що отримали? Поліцію, яка не працює.
Я вважаю, що дуже потрібно, тому що багато працівників поліції, видно, я не знаю, де вони навчаються, але багато не знають, як документи виглядять.
Я вам скажу, це не переатестація, це клоунада. От і все. Це просто клоунада. Повірте мені, дуже багато хлопців пописали рапорти на звільнення. Хто розумні, всі повиходили.
Переатестація допоможе, якщо більше впливатиме громадськість. Посилити наш громадський контроль.
200 випадків за місяць, коли полтавські водії проїжджали на червоне світло, зафіксували патрульні. Понад 150 разів зупиняли нетверезих за кермом. Одного полтавця за 2 дні оштрафували двічі. Також за місяць в обласному центрі сталося більше сотні ДТП. Переважно через порушення правил маневрування. Патрульні визначили кілька місць, де стається найбільше аварій.
На площі Зигіна, перехресть вулиць Сіна Пушкіна, перехрестя вулиць Небесної Сотні, Європейської та Тисячосторіччя Полтави, а також перехрестя вулиць Федора Матвієнка і Героїв АТО.
Створюватимуть нові добровільні загони пожежних у Шишацькій та Білоцерківській громадах спільно з місцями. Це вже не перша ініціатива, яку частково профінансує проект реформування адміністративних послуг на сході України.
Ja nicht nur so, dass jetzt
Дуже важливо тут не тільки передавати якусь техніку, там прилади, машини, а ділитися саме цим досвідом і організовувати саме гарну комунікацію, гарну співпрацю між пожежними командами і населенням.
Also es sind einige Sachen, die
За словами доцентра кафедри економічної теорії та прикладної економіки Василя Похилюка, мінімальної зарплати розміром у 1450 гривень вистачає лише на 12 днів або ж на 36% закладених у споживчому кошику товарів та послуг.
До європейського стандарту ми приходимо, то ми маємо десь приблизно 40-46% враховувати в споживчій кошику продуктів харчування. Приблизно 32% туди повинно йти товари непродовольчого характеру, тобто ми беремо всю групу товарів. І те, що в нас не враховують, це послуги, ми за них сьогодні платимо, і податок як видаткова частина з бюджету людини. Мінімальний прожитковий рівень – це межа бідності, а мінімальний прожитковий бюджет – це те, за що людина може прожити. Так от ми постійно орієнтуємося на мінімальний прожитковий бюджет, а втрачаємо мінімальний рівень задоволення людини.
Лікар за фахом, художниця за покликанням. Із дитинства Валентина захоплювалась малюванням. Батьки змалечку привчали її любити природу, квіти, тварини. Але художньої освіти жінка не здобула. Лише зараз, у 42 роки, вона вперше наважилась показати свої роботи іншим.
Художник, он когда рисует, он не имеет цели что-то вызвать. Он, к нему вот пришло вдохновение, он садится за полотно и рисует. И это само собой получается. То есть ты как трансформатор работаешь. То есть ты не целенаправленно что-то делаешь, а вот неосознанно.
Танкісти, про те, що це надзвичайно небезпечна професія, написано чимало. Як немало написано і про мужність цих людей. Але одна справа 100 разів почути, інша хоча б один раз побачити. До військовослужбовців відомої 93-ї танкової бригади навідалися волонтери, а разом із ними і журналісти Лтави. Про тих, хто захищає суверенітет держави та спокій українців, дивіться далі у сюжеті, який готувався у Сєвєродонецьку.
Командир взводу Артем родом із Києва. До війни чоловік займався IT-технологіями. Під час Революції Гідності відстоював ідеї Майдану у складі «Ультрас Динамо». І з початку 2015 року поїздки на футбольні матчі відійшли на другий план. Чоловік служить у 93-й танковій бригаді.
У меня сейчас командиры рот, командиры взводов, ну то есть офицерский состав, это ребята, с которыми в 2015 году мы прошли Пески, мы прошли Первомайское, мы прошли Красногоровку, ну то есть достаточно немало боев.
Артем впевнений, що великої війни від сусідньої держави не варто боятись.
Россия в Сирии уже показала себя, и на Украину вряд ли они полезут полномасштабно. У нас есть системы ПВО отличные против их авиации. Ну, конкретно за танкистов могу сказать. У нас 64-ки сейчас в отличном состоянии и реально могут России дать немножко <laughs> жару.
Кухар танкової бригади Олександр Володимирович свого часу пройшов Афганістан. Зараз у зоні АТО показує свої володіння. Зізнається, що не завжди дотримується графіка меню для військових.
Есть возможность, я их кормлю более по-домашнему. Там и котлеты делаю из тушенки, <laughs> приловчился, и перец фаршированный, и рагу.
Шеф-кухар говорить, війна триватиме доти, доки анексований Крим не повернуть Україні. На його думку, жителі Сєвєродонецька, які раніше мали проросійські погляди, сьогодні вже значно лояльніші до військових України.
Ошибка Путина громаднейшая, что он не учел единство нашего народа. Что когда он сюда сунулся, он не подумал о том, что сразу народ уже придавили, и сразу волонтерское движение поднимется, и сразу все это собьется до кучи. Практически вся война на волонтерах только и началась.
Медик за освітою Вікторія у мирному житті працювала у фотоательє. До Збройних сил потрапила під час четвертої хвилі мобілізації. Через 2 місяці на Донбасі дівчину призначили начальником медпункту піхотного батальйону, потім танкового. За останній час 93-я бригада понесла значні втрати.
Ну, за минулий місяць це було 12, якщо я не помиляюсь, 12 чи 15 чоловік. Здебільшого осколкові, а також снайперські.
Вікторія з часом звикла до обстрілів. Дівчина впевнена, війна має жіноче обличчя.
Жінки більш сильніші морально, ніж чоловіки. Тобто, в мене, наприклад, коли я бачу там 300-го чи 200-го, як це було в минулому році, не всі чоловіки адекватно це сприймають так, як жінки.
Організував свято для танкістів волонтер Іван Данилевський. Його позивний «Дід» знають на Луганщині, адже за 2 роки для полтавця це 107-ма поїздка в АТО. Іван Миколайович розповідає, що рівень державного забезпечення української армії значно зріс, але волонтерам теж вистачає роботи.
У мене ще 350 дітей у Луганській області, у Новоайдарі, Кремінна, Сєвєродонецьк. Ми возили туди іграшки, возили продукти, канцтовари. І зараз ми збираємо і теж повеземо цим діткам.
Святковий настрій танкістам дарував Полтавський творчий центр «Арсенал». Крім продуктів, волонтери привезли 93-й бригаді ще й прилад нічного бачення.
Мужності та впевненості бажаємо всім глядачам. Зустрінемося за тиждень, коли в ефір вийде 992 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!